Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Всіх вітаю на каналі Віталій Українець. Бажаю всім здоров'я і головне здоров'я. Отже, шановні глядачі, в цьому випуску поговоримо з вами про те, хто ж може вийти на пенсію раніше. О, дуже багато е, людей, є дуже велика кількість категорій. От, це дванадцять категорій, які мають повне право вийти на пенсію раніше. От. Деякі, деякі люди навіть не знають, що вони мають право піти на пенсію раніше. Ну, допустимо, людина працює, а вона вже мала право піти на пенсію ще два роки, три роки чи чотири роки назад. От, може, п'ять років назад вона вже мала право бути на пенсії. Вони про це не знають. Давайте з вами про це поговоримо. Давайте обговоримо, хто має право на вихід на пенсію раніше, які вимоги для цього повинні бути виконати і як це відбувається. Давайте про все детально з вами поговоримо, от, розберемо. Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал. Кнопочка підписатися є під цим відео. Долучайтеся, нас уже сімнадцять тисяч, практично сімнадцять тисяч. Давайте до сімнадцяти тисяч наберемо там шістнадцять сімсот. От. Давайте до двадцяти тисяч хоча б. От. Ми тут обговорюємо важливі соціал-політичні новини, економічні новини, взагалі все, що відбувається в країні, і реформи, пенсії, ну і все остальне. Так що, будь ласка, долучайтесь до каналу, підтримайте українське, підтримайте мене, підтримайте Вітальку. О, вже скоро буду їхати на працю, буду записувати з поля. Хм. От, вже виходимо на жнива буквально днів десять і будемо жнивувати. Отже, давайте розбиратися. <clears throat> Давайте спочатку, хто має право піти на пенсію раніше взагалі. Ну, а потім по категоріям, які мають право з сорока п'яти років вже е, піти на пенсію. От. На пенсію раніше можуть піти громадяни, які працювали у шкідливих умовах. Зокрема, це металурги, хіміки, атомники і шахтарі. У п'ятдесят років вийти на пенсію мають право також жінки, які народили щонайменше п'ятеро дітей, от, та виховали їх до шестиріч-, до, до шестирічного віку. Однак для цього потрібно мати п'ятнадцять років страхового стажу. Батьки, які самостійно виховали щонайменше п'ятьох дітей та е, за вибором матері можуть оформити пенсію у п'ятдесят п'ять років, якщо мають стаж не менше двадцяти років. Далі, хто може вийти на пенсію, тобто має повне право у сорок п'ять років? Ну, тут є категорії, і є такі категорії, яких я не побачив. І це сумно, це погано. От. Пенсію за вислугою років призначають українцям, професії яких призводять до втрати фахової працездатності або придатної, <clears throat> вибачаюсь, або придатності Але такі умови діють для восьми категорій громадян. Перше. Це військовослужбовці, захисники, котрі несли службу у Збройних силах України, Нацгвардії, прикордонній службі та інших силових структурах. Мають право на пенсію за вислугою років після двадцяти п'яти років служби. Друга категорія. Освітяни. Учителі загальноосвітніх закладів та викладачі вишів теж можуть піти на пенсію за вислугою років, якщо мають не менше двадцяти п'яти років педагогічного стажу. Ну тут згоден. Дивлячись на те, які умови праці зараз в наших школах, ну, це сугубо моя думка. Я нікого ні до чого не призиваю, я висловлюю свою думку. Ну, чому я так говорю? Тому що я бачу, як частенько я бував в шкільних закладах, і я бачу, як діти зараз відносяться, та й батьки також до вчителів. Ну, це просто... І це моя думка. Це моя думка, я її висловив. От. Далі третє. Медичні працівники, українці, які працювали у сфері охорони здоров'я та соціального захисту мінімум двадцять п'ять років, теж мають право на пенсію достроково. От. Правоохоронці. Йдеться про поліцейських, співробітників Служби безпеки України та Державного бюро розслідувань, які відпрацювали двадцять п'ять років і більше. От так. Так вони там перетруждаються. Рятувальники Де Ес Ен Ес. Тут згоден на сто відсотків. Тут професія дуже, дуже, як би сказати, якби загрозлива, да, для життя і все остальне. Надзвичайні, які працювали в умовах високої небезпеки, можуть достроково вийти на пенсію. За це, за цю категорію згоден на тисячу відсотків. Авіатори. Чоловіки зі стажем від двадцяти п'яти років та жінки зі стажем від двадцяти років, які працювали у сфері авіації та льотно-випробувального складу, мають право вийти на пенсію у сорок п'ять років. Шахтарі, тут також згоден, та працівники важкої промисловості, українці, які працювали у важких умовах, можуть вийти на пенсію в сорок п'ять років, маючи відповідний стаж, е, страховий стаж. Ну, давайте будемо чесні. Шахтарі. Шахтарі – це ті, хто працював отам в забоях. На сто п'ятдесятиметровій глибині, двохсотметровій глибині, п'ятдесятиметровій глибині. Ну, я досконало шахти не знаю. Я знаю, що вони у нас в нашому районі, да, в Кіровоградській області, зокрема Олександрійський район, дуже багато було шахт, які закрили розрізи, вугля дуже багато в Олександрійському районі, але його закрили. От чомусь. От. Чому? <laughs> Да, треба можна ж купляти десь на наше своє. Але дуже багато та підмазуються під це, і хто ні разу не був в тій шахті, йдуть також сорок п'ять років на пенсію. І з дуже великою пенсією. Не в три тисячі. Спортсмени. Громадяни зі стажем від двадцяти п'яти років які перебували у складі збірних не менше шести років, можуть оформити пенсію сорок п'ять років. Отакі категорії. І тут, знаєте, яка обіда? Це не то, що просто це моя професія, а обіда та, що немає категорії да, тракторист-машиніст сільхозвиробництва. Що такого, як би сказати, шкідливого робить поліцейський, що він має право піти отак на пенсію? Ну, давайте порівняємо. Ну, що він такого робить? Сидять в машинах, зараз я маю в виду, сидять в машинах каву п'ють та кошмарять людей. А давайте по- поговоримо про те, що, що робить тракторист-машиніст. Це той самий тракторист і комбайнер. Пилюку ковтає в полі, яди нюхає. Тяжко працює, да, мішки оті тягать, заправлять сіялки, культиватори. Спину свою гробе, в мене вже спини немає. Комбайнер також, там механізму крутящого дуже багато. Вібрація, поле знову ж опять, пиль, жара. Але немає цієї категорії в сорок п'ять років. Чомусь. Ну, у нас же ж правоохоронці, да, ес бе у, поліцейські, вони ж так тяжко працюють, що далі нікуди. Ну, це просто, просто звіздець. І от дивіться, це за вислугою років. Да? За вислугою років ви пішли і отримаєте одну пенсію. Але ви можете по досяжності віку, да, там шістдесяти років, перейти на свою пенсію по, е, як би сказати, за віком. Тому що от ви пішли, на, наприклад, ви вийшли на пенсію у сорок п'ять років, а далі працювали. Да? До шістдесяти років працювали, п'ятнадцять років ще, а це ще стаж. І от вам, вам можуть перерахувати, але дуже багато у пенсійному фонду, фонді говорять, що ні-ні-ні, не треба, вона ти що, ну вона нічого не змінить, навіть може бути менше. Але вам потрібно добитися так, щоб вам перераховували при виході за віком перейти, щоб вам перераховували пенсію, е, коефіцієнт не тоді, коли ви йшли на пенсію, а теперішній коефіцієнт. Розумієте? Бо вони, коли рахують пенсійному фонду, ну, коли за віком хочете перейти, вони коефіцієнт заробітної плати рахують той, коли ви виходили на пенсію. І от тут треба знати нюанс оцей, що вони повинні рахувати той коефіцієнт, який ви зараз хочете перейти. Ну. Тому що зачасту це так буває, люди не знають, і люди, ну, дійсно залишаються на цій пенсії, на якій вони є по, ну, по льготам, да, пішли, будемо, будемо так сказати, чесні. Ну, тому що я не розумію, навіщо так от роблять, от навіщо так рахують. Дуже багато пенсіонерів скаржаться. Я, ну, так спілкуюся, дуже багато пенсіонерів знаю і говорять, що приходиш у той пенсійний фонд, а там будто би ти прийшов до них додому і щось у них просиш. У цьому пенсійному фонді. Додому до них прийшов і щось там вимагаєш, щось там е, в них вдома дай.
Шановні, якщо ви дивитесь, да, в пенсійному фонді, ви працюєте на цих людей, ви отримуєте зарплату з наших налогів. Поводьте себе якось чимніше, да, до, це похилі, це пожилі люди, да, всі різні характери. Але ви прийшли, знали, куди ви прийшли працювати, знали, що туди приходять пенсіонери в основному. Я так розумію, що ви повинні бути стресоустойчивими і розуміти, з ким ви спілкуєтеся. І надавати ту інформацію, яку у вас просять. І по-перше, а по-друге, рахувати правильно цю пенсію, а не обдурювати людей, тому що дуже багато в пенсійному фо-, в пенсійних фондах, ну, людям рахують, там десь щось прикрили, там десь щось прикрили. Таке, знаєте, відчуття, що їм за це доплачують. Це сугубо моя думка, я так висловлюю свою думку, тому що стикався з цим, е, також е, в тому пенсійному фонді за своє десь втрачено у мене було п'ять років, але вони потім знайшлися якимсь, якимсь чином вони знайшлися. Не було, а потім бах, знайшлися. Воно розумієте, як сталося? В трудовій книжці написано, що у мене двадцять років уже страхового стажу. Да? А вони мені рахують п'ятнадцять. Кажу, так це ж ви писали. Ви писали, дивіться. Отут двадцять років. Ну, потім знайшлися, якщо я сказав, що буду на суд подавати, будемо розбиратися. Буквально через там пару днів все знайшлося. Тож бережіть себе, бережіть своїх діток, знайте свої права, бережіть своє здоров'я, дасть Бог все наладиться. А в мене все. Щиро вам вдячний, підписуйтесь на канал, буду всім радий. Всі коментарі читаю.